Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Діти, а ви знаєте, що таке театр? Чи були ви колись на виставі? У нас в гостях іскорки, Бринь і Жуж. Вони дуже люблять театр. Привіт, я Бринь. Я люблю малювати, співати, ділитись своїми емоціями. У мене є подруга.
Я Жуж, розумна і креативна.
Запрошуємо вас на цікаву подорож до театру. Театр – це велика, красива будівля, де виступають артисти. Театр – це чудово. Ви сидите у великому затишному залі і дивитесь на сцену. А там відбувається таке, що й очей не відірвати. Хитра лисичка обдурює маленьких курчаток. А яка чудова сцена про попелюшку, яка перетворилася на чудову принцесу. Скільки музики, пісень буває тільки в театрі. А щоб дійство було яскравим, сцену прикрашають декораціями. Вони допомагають опинитися біля прекрасного замку, в полі чи в лісі. А щоб потрапити на цікаву виставу, треба придбати театральний квиток. Він продається в касі. Гарно прикрашене фойє зустрічає своїх глядачів. Також є глядацька зала, яка вміщує багато глядачів. В глядацькій залі центральне місце займає сцена, на якій виступають актори. Саме вони допоможуть зустрітися тобі зі своїми улюбленими казковими героями. Існує багато видів театру. Пальчиковий театр, де всі герої одягаються на пальчики. Стендовий театр, фланелеграф або театр на магнітах. Тіньовий театр. Ляльковий театр, де ляльки можуть рухатись і навіть розмовляти голосом актора. Театр Бі-Бабо, де одягаються на руку головні герої. Малята, а ще в театрі є правила для глядачів. Малята, запам'ятайте ці правила.
І правильно поводьтесь у театрі.
До театру приходять глядачі. Вони одягають ошатні сукні та костюми.
Приходять заздалегідь, знаходять свій ряд і місце. В театрі поводяться тихо, не заважають іншим. Виховані глядачі поводяться чемно, не бігають і не галасують. Глядачі поважають працю акторів і тому висловлюють свою подяку оплесками. Над виставою в театрі працюють дуже багато людей. Це актори, люди, які відображають сценічний образ. Режисер займається постановою вистави. Гример перевтілює образ актора в певного героя. Костюмер підбирає костюми для акторів. Диригент і музиканти прикрашають виставу чарівною музикою. Хореографи та танцюристи знайомлять нас з прекрасним світом танцю. Я дуже люблю бувати в театрі. Чарівний світ театру. Він дарує відчуття свята, насолоду мистецтва. Вам сподобалась наша подорож? Дякую вам за увагу. До зустрічі!